Підійшла пора і пора протравлювати пшеничку. Сонечко виглянуло, дощики минулись, і земелька вже підсихає. До, до посіву підготавлювати нашу пшеничку якими препаратами. Класний продукт фульвогумін Санофоліо, плюс штеф протруйник, це фунгіцидний протруйник, і тіатрин і інсектицидний протруйник. Я додаю ще цинк для покращення розвитку пшенички. Маємо мірні стаканчики, у нас все по феншую, казанчик. Самий головний агрегат — це бетонозмішувач. І погнали! Даємо водички. Все у нас по міркам. Оскільки ми в домашніх умовах все робимо, у нас піде десь готового робочого розчину порядка чотирнадцять літрів на тонну пшениці. Сіяти ми будемо пшеничку Донован, так що готуємо ще й чим змішувати. Препарат треба добре взбовтати. І не забуваємо про порядок приготування робочого розчину. Перший раз фульвогумін, цинк, далі штеф протруйник і далі тіатрин. Вділив кумові, а чуть сам не лишився без інсектицидного протравника, ледве собі лишив. Що, погнали? Вага-га! Наш цинк. І не забуваємо все помішувати. Штеф протруйник. Кінцевий інгредієнт — це тіатрин. Приготували наше смузі для пшенички, так що як стартанеш, так воно тобі і буде родити. Всім миру та добра і гарних врожаїв.